Голова Радбезу України залишив посаду. Секретар ер ен бе о Андрій Парубій офіційно подав у відставку сьогодні по обіді. Причини не коментував ні він, ні президент, який на камери подякував Парубієві. А потому Парубій заявив, продовжить допомогу фронтові. Далі Євгенія Мотрич.
Про звільнення Парубія з посади заговорили ще всередині липня. Проте інтригою залишався час ухвалення цього рішення. І ось сьогодні президент прийняв відставку секретаря Радбезу – людини, яка координувала усіх силовиків країни з часу російської агресії.
Залишається державником, залишається. Коли існування нашої держави знаходилося під загрозою і координаційні функції забезпечення безпеки держави лягли на потужні плечі Андрія Володимировича як командира нашої майданівської самооборони.
Парубій дякує колегам і обіцяє не припиняти допомоги фронтові.
Коли я давав деякі доручення, мені казали в апараті, каже, ми ніколи такого не робили. Ми не знаємо, як це. Коли йшлось про мобілізацію, коли йшлось про на початках воєнний стан, не воєнний стан, не було такої практики. І аналітики, спеціалісти вперше, власне, проходили. Але ці надважливі рішення, вони допомогли нам встояти в найважчі часи.
Більше про причини звільнення ані Порошенко, ані екс-секретар ер ен бе о не кажуть. На своїй сторінці у соцмережі Парубій пише.
В час війни коментувати відставку вважаю неприйнятним. Продовжую займатися допомогою фронту. В першу чергу добровольчим батальйонам. Разом переможемо російського агресора. Слава Україні!
Шлях Парубія до Радбезу почався за зимових подій на Майдані. Він тоді ще з депутатським посвідченням спиняв наступ міліціянтів на мітингувальників. Згодом нардеп кількох скликань остаточно скидає краватку і стає поруч з людьми, як комендант, створюючи першу сотню Майдану.
Ми його оточимо повністю. Ми виходимо за межі барикад, бо Майдан – це вся Україна.
Наприкінці лютого по втечі Януковича тодішній в о президента Олександр Турчинов призначає Парубія секретарем Радбезу, а бійці самооборони за його підтримки йдуть до Нацгвардії. Хто тепер посяде це крісло? Інформації небагато. Серед ймовірних кандидатів експерти називають б'ютівця Юрія Стеця, нинішнього голову ес бе у Валентина Наливайченка, а нещодавно додався й ударівець Сергій Каплін. Утім, усе це поки що лише припущення. Євгенія Мотрич, програма «Вікна», ес те бе.